Всім привіт! Хочу доповнити минуле своє відео з оглядом гібридів в другому оберті, саме плодами. Зараз подивимось на них, як, як вони виглядають, чим відрізняються ті гібриди, які у нас вирощуються. Ну і спробую невеличку дегустацію провести, подивимось, які вони у нас на смак. Отже, я сюди виклав всі комерційні гібриди, які у нас вирощуються в другому оберті. Сьогодні це відео робиться станом на двадцять дев'яте вересня. Отже, перше це в нас ніндзя. Характерний світлий носик, товста маленька насіннева камера, товста сочна частина, типовий салатний огірок. Бугорки такі явні, шиповаті, тобто трішки він колючий. Ілонара, яка у нас топом є, вона більш темніша в порівнянні з ніндзею. Носик хоч і світліший, але чуть темніший. Тут саме найбільша частина сочна по відношенню стінки до насінневої камери. Повністю заповнена, скажімо так. Ну, ілонара це типова ілонара. А, ну і, до речі, якщо шип порівняти, то тут він бугорки майже однакові, як у ніндзі, але не такі колючі він. Шипи схожі. Е, наступний гібрид це ельвінара, як я вже казав в відео. Вони для мене з Ілонарою, ну, майже однакові. По суті, суттєвої різниці як по кольору, чи по е, шипам, чи по співвідношенню стінки, ну, не бачу. Наступне це у нас гібриди компанії Seminis. Це мадрілен. Ось отак. У нас він чомусь росте коротенький. Хоча я знаю, що він должен бути десь дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, як ілонара. Але в наших умовах, ну, вони відрізняються від того, що я бачив на відео, хто вирощує їх в своїх умовах. Можливо, це пов'язано з нашим підходом, мікрокліматом, живленням, нашою технологією. Ось, тому що та ж ілонара, я бачу, вона набагато темніша. Те ж саме стосується і мадрілена. Тут він у нас темний, але мені здається, він набагато світліший, ніж я бачив. Ну і коротенький получився, такий більш симетричний. Ближче до Мадейри, яку ми вже давно вирощуємо. Вона у нас є таким дуже урожайним еталоном серед коротких огірків пучкових, тому що максимально десять-дванадцять сантиметрів вона росте.
От. Вона має такий більш світліший носик в порівнянні з тим же мадриленом, який більш однорідно забарвлений. Ось. І Амеріго — це новинка від компанії Клос. В цьому році перший рік пробували. Трішки не доріс він до своєї розміру, але досить непогано виглядає, але він відрізняється від всіх попередніх кількістю шипів. Він більш шипуватий, скажімо так, огірок. Можливо, десь щось до Арктики, хоча можу помилятись. Плюс ще два гібриди від компанії Seminis, це номерні. Один з яких це шипований огірок. Це щось середнє між, скажімо так, поєднання селекції Мадейри і ес ві сорок дев'яносто сім. Уже давно популярного. Він більше за Мадейру по розміру, тому що він уже дванадцять-чотирнадцять сантиметрів може бути. Від Мадейри в нього пучковість дуже активна, тобто дуже непогано зав'язує себе на рослині. Це можна глянути у попередньому відео, я там показував це, ці гібриди всі. Плюс він такий більш сочніший по відношенню до Мадейри, бо на Мадейри все-таки насіннева камера досить здорова. Тобто стінка один до одного. Там, якщо ви в Ілонари подивитись, то там ну, півтора до одного, можливо, більша стінка. Ось. І е, останній це гладкий гібри... огірок, який ми вирощуємо у другому оберті від компанії Seminis. Ґрунтовий, не, скажімо так, не, не на гідропоніці. Дуже цікаво, він мені вже подобається. Да, насіння в нього досить дороге, але те, як він у нас зав'язується, плюс смак, ну, дуже цікавий огірок. І в цілому, ну, скажімо, не дуже відрізняється в технології від, від вирощування е, інших гібридів. Тому він росте на, такі, на такому ж підживленні, як і всі інші огірки. Е, нічого, по суті, не відрізняє. Можливо, якщо його окремо вирощувати і більш уваги йому приділяти, то, думаю, е, ну, досить непогані результати на ньому можна отримати, враховуючи його потенціал. Е, ну і плюс для осіннього обороту, коли е, ціна огірка росте, досить цікаво. Ну і рано навесні досить непогано. Е, середня маса плодів при зборах сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Ну, я думаю, до двохсот грамів ще його можна дорощувати. Тобто він повинен бути. Ну, сто вісімдесят грам в середньому він у нас є. Можна зараз переміряти, скільки інші плоди. Так, ес ві тридцять два шістдесят дев'ять, ну, дев'яносто грам. Ну, такі середньо невеличкі, але в порівнянні з Мадейрою, для порівняння Семеніс, то він десь вісімдесят грам, о, це навіть сто грам. Це, мабуть, я такий величенький зібрав, уже трішки перерос, але він середня вага десь дев'яносто грам будь.
Так, Амеріго від компанії Клос. Ну, це вісімдесят грам. Ну, тут видно, він би мог би ще трішки дорости. Е, трішки не було вибрати, е, не доріс. Так, Мадрілен. Мадрілен, середня маса получилась у нас сто шість, да, він крупніший, ніж Мадейра. Але це типовий його розмір. І, я ж кажу, він повинен довше бути. У нас він не хоче довше рости. Так, Ельвінара сто шістнадцять грам. Ну, це типовий огірочок, не переросший, салатний. сто десять — сто двадцять грамів в середньому він може виростати. Ілонара також не переросший огірочок. Зараз подивимось. сто двадцять чотири. Навіть мені здається, ну, майже однакові, ну, по масі. І останній це у нас ніндзя. Ну, сто десять грам. Тобто цей гібрид цікавий мені тим, що, ну, по врожайності він в першому оберті наздоганяє Ілонару, хоча він програє по ранньості. Але зараз цікаво буде їх порівняти в другому оберті, їхню врожайність. Я думаю, потім окремо ще запишу відео. Коли ми закінчимо плодоношення огірка, трішки порозказую про цифри, які ми отримали. Зараз ми огірок ведемо без опалення. Можливо, так це і залишиться, але якщо і запустимо щось, це буде щось, ну, банальне на підтримання десь там чисто сухого повітря, градусів тридцять-сорок, не більше. Тому ось так у нас зараз огірок. А, до речі, хотів провести дегустацію, порівняти смак. Ну, давайте пройдемо по порядку. Так, ніндзя. Дуже хрумкий, салатний. Ну, класний. Він непоганий. Хоча м, такий нейтрально більш водянистий, я би назвав. Ілонара. Також дуже хрумка. У другому оберті нема сонця. Скажімо так, більше водянистий він. Ну, я би сказав, вони майже однакові по смаку. Ельвінара. Тут я впевнений, що вона така ж буде, як Ілонара. Ну, да. <clears throat> Чесно, два гібриди, які для мене, для мене в наших умовах взаємозамінні, скажімо так. Хоча Ілонара по врожайності, здається, трішки більше, ніж Ельвінара. Але якщо її нема, я думаю, спокійно можна нам вирощувати Ельвінару. Нічим майже не відрізняє ні смаком, ні забарвленням, ні врожайністю. Єдине тільки швидкостю. Хоча, здається, вони майже однакові, але все-таки чомусь і так, на рівні здається, що Ілонара все-таки раніше, на день-два.
Так, мадрілен. Тут саме цікаве зараз буде. Да, все-таки пізня осінь впливає. Хоча ні, після смак все-таки у мадрилена більш трішки солодше, скажімо так, щось таке. Хоча вони дуже всі сочні, ароматні. Мадейру зараз спробую. Хм. Чисто моя суб'єктивна думка. Хм. Враховуючи умови, в яких воно росте, майже по смаку не відрізняється, але дійсно у мадрилена трішки така післясмак більш огірковий. Так, амеріго. Да. Чуть-чуть не доріс, більш суховатий, хрумкий. Ну, він більш суховатий. От прям більш суховатий. Можливо, це пов'язано з камерою, що вона майже, ну, я ж кажу, якби він чуть-чуть доріс, ну, мені здається, він сочніше не буде. Хоча <clears throat> можу помилятися. Так, ще спробую ці номерні. Так, це у нас від Семеніс. М. До речі, цей набагато смачніший зараз за всі інші, навіть за мадрілен. Має специфічний присмак, трішки таку солодість. М, подобається. Дуже цікавий огірок. Я зараз в кінці пройду в теплиці, ще раз покажу, як він на рослинки виглядає. Ну і гладкий огірок. Дуже класний для бутербродів. Тобто типовий салатний огірок. Гладкий. Дуже ніжний. За відсутності шипів і бугорків він дуже ніжний, м'який. Ну, по смаку, все-таки, мені здається, цей більш таки насичений смак має огірковий. Хоча, взагалі, всі гібриди дуже смачні. Як то кажуть, важко серед великої кількості смачних вибрати найсмачніше, але чисто з моєї суб'єктивної думки, гібриди Семеніс в другому оберті у нас все-таки краще, ну, по смаку. Хоча, ну, дуже класні салатні огірки ілонара, ельвінара, як по врожайності, так і по смаку. Зараз покажу, пройду в ряд, як виглядає цей сі ві тридцять два шістдесят дев'ять. Тобто у нас на сьогодні це десь більше двох тижнів плодоношення, зборів.
Ось він починається. І як уже видно, дуже багато квітів на ньому. Дуже він пучкується. По чотири, по три, по чотири. Зараз це саме головне все це витягнути. Досить непогано. Тут пустоцвіти трошки є, але такі рослини одинарні. Ось зав'язується. Ось у нас ще росте. Досить непогано виглядає. Цікавий гібрид. Мені здається, Семініс, мабуть, йому навіть комерційну назву дали вже. Так що цей гібрид скоро з'явиться в продажу. Дуже цікавий. Здається, він навіть більш, ну і по стійкості. Я на ньому не дуже спостерігаю прояви пероноспорозу. Ось одне. Тому що на деяких гібридах вже тихенько чіпляється він до нас. Все-таки ми без опалення. Присутня вологість, температура до двох градусів опускалась на вихідних. Ось, наприклад. Ось. Тому досить цікаво. Продовжуємо збори. Постараюсь записати ще одне коротке відео, скажімо так, по кінцю обороту, проаналізувати по врожайності і те, що ми отримали. На цьому дякую за увагу. Дякую, що дивились це відео. Якщо є якісь запитання, ставте їх в коментарях.